Добрий день, дітки! Сьогодні в нас з вами буде ліплення. Сьогодні будемо знову з вами ліпити, творити. А до нас сьогодні завітав цікавий друг – комашка. А який саме, я вам скажу трішечки пізніше. Він такий гарненький, такий малесенький-малесенький, має такі малесенькі крилушки. Е, е, я сподіваюся, що ви, можливо, його бачили колись, можливо, він до вас прилітав та сідав вам або на пальчик, або там на ручку кудись, або поруч просто літав. Можливо, ви колись їх бачили. А це в нас е, комашка Сонечко. Е, він такий гарненький, вони такі малесенькі-малесенькі. Значить, сонечко наше має е, такі червоні крилушки з чорними крапочками. Е, але вони ще бувають е, жовтого кольору, е, але дуже-дуже рідко їх можна зустріти. І ще є чорного кольору з красними крапочками. Але частіше ви можете побачити саме таких, тобто з червоними крилушками та чорними крапочками. Ще він має лапки, вусики, тому це наше сонечко, його так всі називають. Вони взагалі нічого поганого не роблять для людей, вони собі літають, частенько можуть вам або на ручки сідати, або на носик, або на голову, <laughs> і багато-багато де. Це вони так з вами знайомляться і е, пропонують з ними подружитись. Тому пропоную сьогодні зліпити нам такого сонечка. Тому приємного перегляду. Підготуйте дощечку, ножик, червоний та чорний пластилин та листочок. І так, беремо червоний пластилин та відрізаємо невеличкий шматочок. Тепер робимо з цього шматочка пальчиками ось так формуємо круглу форму, такий м'ячик. Тепер пальчиком отак притискаємо. Беремо наш ножичок і робимо посередині таку лінію. Беремо чорний пластилин і відрізаємо такий малесенький-малесенький шматочок. І відрізаємо ще такий невеличкий шматочок. Тепер пальчиками ось так формуємо кульку знову, і це буде наша голівка.
Далі знову відрізаємо невеличкий шматочок, формуємо знову кульку і ділимо на дві частини. Такі малесенькі-малесенькі.
Ще відрізаємо невеличкий шматочок.
Е, шарики робимо. І знову робимо такі малесенькі-малесенькі е, кульки. Тепер ці крапочки ми ось так притискаємо до нашого сонечка. Тепер ще відрізаємо шматочок невеличкий і формуємо отак колбаску. Це будуть наші вусики. По бажанню можете покласти його на листочок, і буде ось таке гарне сонечко в нас. Молодці, малята! До побачення!